Сьогодні ми з вами поговоримо про каву та кофеїн та будемо намагатися відповісти на питання, коли ми випиваємо чашку кави, ми собі продовжуємо життя чи скорочуємо. Кофеїн придумував не Нескафе. Кофеїн придумали рослини для того, щоб безжально вбивати комах, які ці рослини хочуть з'їсти. Це отрута рослин, що діє на нервову систему комах, а ми ці рослини за отруту любимо, всіми силами з рослини виділяємо та й хімічно синтезуватися теж навчились. Щоб ви розуміли, наскільки сильно вона шкодить комахам, деякі жуки обзавелись у своїх кишківниках бактеріями, які розкладають їм кофеїн. В одному експерименті жукам дали антибіотик, унаслідок чого мікроби в них померли, концентрація кофеїну в жуковому тілі піднялася, і жуки від отрути навіть перестали нормально нести яйця. Тож, якщо ви жук і дивитесь це відео, то кофеїн – це точно не для вас. До речі, для розщеплення іншої речовини з кавових кущів, галактоманану, жуки обзавелись спеціальним ферментом, який з ним справляється. Ген цього ферменту вони вкрали у мікробів і вбудували у свій геном. Ну, щоб від мікробів не залежати. Тільки не розповідайте це тим, хто боїться ГМО, що так просто можна перенести гени від одного організму до іншого. А то вони зрадіють і зможуть обґрунтовувати свої божевільні теорії. Ну, а якщо ви не жук і хоч щось людське вам не чуже, то для вас вплив кофеїну вивчений ще краще, ніж для інших тварин. І цей вплив відрізняється. Незважаючи на те, що кофеїн явно токсичний у великих кількостях, його токсична доза величезна. Добова потреба кофеїну до чотирьохсот міліграмів вважається для більшості людей безпечною, а це десь чотири чашки кави. десять чашок або один грам кофеїну є вже потенційно шкідливим. А для тих, хто хоче додивитися всі сезони улюбленого серіалу за одні вихідні і вирішив випити сто чашок кави, для тих чекає майже гарантований смертельний фінал. Тож, користь чи шкода – це завжди питання дози, як і для всіх речовин, так і для кофеїну. До того ж, у різних напоях кофеїну різна кількість. Концентрація зростає так: кава без кофеїну, чай зелений, чай чорний, кока-кола, кава, а потім енергетик. Хоча все дуже залежить від сорту чаю і кави, від способу приготування. Зазвичай кофеїн у дослідженнях міряють по чашках кави, не вдаваючись у такі деталі. Але треба розуміти, що кава, приготована у двох сусідніх кав'ярнях, одним і тим самим способом може більше ніж у три рази відрізнятися за вмістом кофеїну. Тож, щодо користі кофеїну. Науковою мовою кофеїн є потенційним геропротектором, тобто здатний продовжувати життя. Потенційним, тому що реальних геропротекторів для людини поки що невідомо.
І якщо людство поставило б собі за мету продовжити життя усім лабораторним мишам, то з цим завданням ми вже давно впорались. Експерименти з людьми і складніше, і ставити їх нам не дуже-то дозволяють. Наукові спостереження показують, що ті, хто п'ють каву у дозах від однієї до чотирьох чашок на день, живуть довше за тих, хто її не п'є. Або п'є в дуже великих дозах, понад вісім чашок. Як завжди, з даними, отриманими в таких дослідженнях, йдеться про асоціацію, а не про причину. І може виявитися, що не сама кава з кофеїном призводить до продовження життя, а якийсь спосіб життя, який часто містить у собі звичку пити каву, справді впливає на нас. Ну, наприклад, ви достатньо багаті, щоб купити каву, та достатньо рано лягаєте спати, щоб встигнути випити не десять чашок цього напою на день. Тож тут, як завжди, потрібно більше експериментів, щоб зрозуміти, які компоненти кави, як, в якій кількості впливають на нас. Що ж кофеїн робить в нашому тілі? Головний, але не єдиний ефект кофеїну пов'язаний з його впливом на аденозинові рецептори у мозку. Ці рецептори потрібні, щоб уловлювати аденозин, молекулу залишок від А Т Ф, головної енергетичної валюти наших клітин. Аденозин запускає в клітинах мозку каскад реакцій і натякає: А Т Ф мало, значить, ми давно відпочивали та їли. Рецептор нейронів цей сигнал уловлює і бере участь в усуванні прикрої ситуації. Що робить кофеїн? Кофеїн блокує цей рецептор, не даючи аденозину з ним зв'язатися. Таким чином створюється молекулярно-клітинна ілюзія, ніби ми відчули, що поїли і поспали. Ну, хоча б на рівні аденозину. Життєві сили, які ми відчуваємо від кави, це не калорії, це борг на рівні клітин та молекул. Кава на всіх людей діє по-різному. Когось вона бадьорить, хтось від неї хоче спати, в когось починаються панічні атаки, а хтось ладен з ними жити, так йому подобається її смак. За те, як вона на вас діє, відповідає в першу чергу ціла комбінація ваших генів, особливостей харчування, пігулок, що ви п'єте, сорту кави та багато чого іншого. Передбачити цей вплив конкретно для вас можна, але це буде дуже складно. Тож, якщо ви хочете дізнатися, скільки кави вам пити, пийте стільки, скільки хочете, але в межах безпечних доз. І якщо не відчуваєте себе від неї погано. Інші поради теж є, але вони не враховують ваші гени та особливості, тож вони вам ні до чого. І наостанок найцікавіше. Один метааналіз показав, що позитивні ефекти від кави є навіть коли цю каву ми п'ємо без кофеїну. Мабуть, це пов'язано з поліфенолами, які є антиоксиданти і взагалі молодці. Тож ще один лайфхак для тих, кому погано від кофеїну, але хочеться поставити на собі експеримент із продовженням життя за допомогою кави. Спробуйте каву без кофеїну, бо вона працює на здоров'я не гірше за звичайну. На цьому все. Більше цікавого про здоров'я, науку та продовження життя у мене на каналі. І це першими бачать мої підписники. Тож ти знаєш, що робити.